Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні у нас більш розмовне відео, таке, знаєте, лайтове, хочу з вами трішки поспілкуватись. Але не спішіть перемикати зразу ж це відео, сьогодні я об'явлю про розіграш Мамонта. Так, саме сьогодні ви дізнаєтесь, що необхідно для того, щоб заполучити мого мамонта. Ну, насамперед, хочу сказати за попередніх десять місяців, що я вже граю на даному персонажі, за ці десять місяців, що існує мій канал, ми нарешті дійшли до такої цифри, як тисяча. Багато що було на моєму каналі. Ми з вами збирали ресурси, грали у відкритому світі, крафтили, перекрафчували, не знаю, проходили сольники, статіки і тому займалися подібним контентом. Ну і саме головне, що хочу сказати, завдяки вашій підтримці, завдяки вашим переглядам, підпискам та лайкам, ми нарешті дійшли до завітної тисячі підписчиків. Я вам за це щиро дякую. Це неймовірне досягнення для мене і для мого каналу. І це все завдяки лише вам. На сьогоднішній день на моєму каналі тисяча десять підписчиків. Усього знято п'ятдесят відео. Так, я розумію, перші мої відео були, м'яко кажучи, не ідеальні. І я, чесно кажучи, старався. Думаю, ви оцінили то, що зараз і кращий контент, і краща озвучка, і я більш стараюся не вживати суржика в розмові, стараюсь розвивати наш канал українською, чисто українською мовою, нашою рідною. Стараюсь підтримувати тільки наше, допомагати стараюсь гравцям, які щойно прийшли в ігру, допомагаю гравцям, які не розбираються в якихось аспектах гри. І, в принципі, просто ділюсь тим, що я вмію і що я знаю. Знову ж таки, хочу подякувати, що ви дивитесь мій канал, дивитесь мої відео, коментуєте їх, підтримуєте їх вподобайкою, переглядом. Це все надзвичайно сильно мотивує мене знімати і продовжувати знімати для вас далі і більше. Звичайно, я буду намагатися знову ж таки покращити якість свого контенту. В мене в планах купити додатково хороші наушники з мікрофоном, додатково купити хороший студійний мікрофон, також купити в планах є е, програму для редакції відео, да і загалом робити більш цікавий контент для вас. Ну, це все попереду. Ну, я з впевненістю можу сказати, що попереду точно щось буде. Ми з вами дійшли за десять місяців до тисячі підписчиків. Звісно, я буду продовжувати знімати далі нашу улюблену гру Albion Online. Також в планах є додати ще кілька ігор. Побачимо, що це буде. Уже, звісно, це буде після Нового року. Я обіцяю, що як мінімум одна гра додається в мене на каналі. Також надію, що ви підтримаєте і даний проект також переглядами та вподобайками. І надіюсь, я вас не розчарую. І вам сподобається то, що я буду знімати в подальшому. Ну, а зараз також хочу додати те, що я змінив гільдію в G два U з Альянса Мрія.
І від них буде на честь тисячу підписчиків розіграш преміум аккаунта. Тепер додаємо наше відео, загружаємо даного підписчиків, коментарі, і в нас є перший переможець, який отримує преміум аккаунт на місяць від гільдії G два U. І також у нас буде три підписчика, які отримують грізліків від мене. Також дані гравці, які отримують свої призи, отримують додатково за перше місце отримують десять балів, за друге місце отримують п'ять балів, за третє місце отримують три бала і за останнє четверте ви отримуєте два бала. Звісно, це лише ті, хто оставили свої ігрові ніки. Тепер же поясню. Перше місце отримує преміум, а також десять балів, друге, третє і четверте місце отримують по грізліку, а також по п'ять, три і два бали. Також в майбутньому ви будете отримувати за перше місце п'ять балів, за друге місце три бали і за наступне ще два бали. А також буде два додаткових місця по одному балові, без приза вже. Тепер же поясню, що ж це за бали і за що вони даються і для чого вони вам будуть необхідні. Як я вже й казав, ми будемо розігрувати мамонта на моєму каналі. Розіграю я його лише підписчикам, які будуть активно дивитись та коментувати мої відео, а також будуть приймати участь у розіграші. І саме для цього необхідні ці бали. Ці бали, як ви вже зрозуміли, ви будете отримувати під кожним відео, приймаючи участь у розіграші призів. Всі ваші отримані бали я буду завжди записувати в описі під відео. Також там буде додаткова інструкція, як отримати ці бали. І тепер же саме цікаве. Перший, хто отримає сто балів, верніше не отримає, а назбирає сто балів під моїми відео, отримає мамонта в подарунок від мене. Надіюсь, нічого складного. Дивитесь і надалі мої відео, коментуєте, підписуєтесь, ставите вподобайки. І таким чином приймаєте участь у розіграші. Отримуєте за розіграші свого або бичка, або ж грізліка, а можливо будуть і інші призи. Також додатково отримуєте бали за отримані ваші місця. А також додаткові два бали отримують додаткові два гравці. Ці всі бали я записую в описі під відео, там, де ви під кожним відео зможете зайти і подивитися, в кого скільки балів в даний час. Гравець, який назбирає першим сто балів, отримає від мене мамонта. Звісно ж, я з гравцем спишуся, запишу це і виставлю. Тому буду вдячний, якщо ви будете і надалі дивитись мої відео, підписуватись, підтримувати вподобайкою, а також залишати свої коментарі. Таким чином будуть мені перегляди і бонуси, а вам участь у розіграші призів, а також шанс виграти мамонта. Ну і звісно, я щиро надіюся, що вам буде додатково також цікавий контент від мене. Ну що ж, надіюсь, все зрозуміло.
Переможці, які отримали свої призи сьогодні, за перше місце преміум аккаунт я напишу цьому гравцю і передам йому преміум аккаунт. За друге, третє та четверте місце свої грізліки ви зможете отримати в мене на острові в місті Тетфорд. Звісно ж, я надам вам доступ до власного острова, а також доступ до ваших скринь. А також ви зможете себе побачити в таблиці під наступним відео. В описі під відео ви будете записані як одні із переможців, а також побачите свої бали. Що ж, про конкурс об'явив, переможців назвав. Подякував за тисячу. Ще раз дякую. Тепер, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, чого ви бажаєте побачити більше в майбутніх роликах. Можливо, в когось є ідеї, я щиро вітаю тільки вас. Пишіть мені в Discord, пишіть в коментарі під відео, я з радістю прочитаю ваші пропозиції, обговоримо, можливо, ви мені допоможете, можливо, хочете зіграти разом зі мною. Це все активно приймається і також підтримується. Також, по проханню декількох гравців, зовсім скоро я зміню інтерфейс гри з російськомовного на англомовний. Що ж, а на сьогодні це все. Ще раз дякую вам за підтримку мого каналу. Ще раз дякую вам за те, що ми нарешті назбирали тисячу підписчиків. Ще раз дякую вам за те, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте дані відео. По традиції ж, підписуйтесь на канал, приймайте участь у розіграшах, приймайте участь у розіграші Мамонта, пишіть ваші коментарі, не забувайте про ігровий нік в самому кінці, також ставте вподобайки. Я бажаю вам успіхів у майбутніх розіграшах. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!